Гидке каченя.
Sin saber por qué, tal vez fue casualidad que el patito nació lejos de su hogar. En la granja hay una gran expectación, mirando a los patos que saldrán del cascarón. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Feo, feo, feo te dirán, pero cuando te conozcan, todos, todos te querrán. El patito en la granja vivirá, tendrá amigos y a todos ayudará. Se emocionará, se enamorará, el patito feo el mundo recorrerá. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Sí.
Коли це ти, Веселуне, розповісиш обіцяну нам казку? Добре, слухайте найпрекраснішу з усіх історій. Може, хтось здогадається, про що буде мова? Можливо, це будуть мушкетери? Ні, не зграбо. Ми почуємо Попелюшку. Це не мушкетери і не Попелюшка, а дуже відома качина історія, яка називається «Гидке каченя». Чудово, що це казка про гидке каченя. Мені буде дуже цікаво. Добре, тоді почнемо. Всі готові слухати казку?
Хочу знати, чи ця казка дійсно цікава. Не лише цікава, а й повчальна, і повна пригод, таємниць і чудес. Разом із гидким каченям ви полинете в країну мрій. І, можливо, у когось ще є питання?
¿Alguna pregunta antes de empezar?
А чи буде у казці дівчина, яка з'їсть яблуко і засне на цілу зиму?
¿Como una marmota?
Як можна бути таким тупим? Це казка про сплячу красуню. Це, напевно, та красуня, що живе у печері з драконом? Ні, нікчема, це ті яйця, що несуть качки, зрозумів? До чого тут яйце? Мені може хтось пояснити?
¿Y cómo llegó allí ese huevo? Que alguien me lo cuente, a ver si me aclaro.
Ми скоро дізнаємось. У всіх казках з яєць щось вилазить, кожна матуся пташка чекає такої події.
Están a punto de romperse y su mamá espera impaciente.
І це буде в казці про гидке каченя. Вона якраз починається з пригод одного качиного яйця. Хочете почути, як це яйце потрапило на ферму до матусі качки?
¿Queréis que os lo cuente?
Так, розкажи. Я вже не можу дочекатися, коли ти нам почнеш розповідати. Все почалось з темної та вітряної ночі. Я впевнений, що це була просто жахлива буря.
Muchos y muchos truenos.
Тоді не було дуже сильної бурі, а був сильний вітер. Він наче сповіщав, що має статись цієї ночі щось дивне, несподіване.
Están a punto de suceder.
В темному лісі нічого не було чути, крім таємного лиття вітру.
La fuerza del viento.
Раптово з'явилася якась загадкова тінь. Всі звірята порозбігалися від неї, а власник тіні попрямував до яєць, які лежали біля озера.
Pero el terrible personaje solo tenía un objetivo: apoderarse de los huevos de un nido que había junto al lago.
І чия ж це була тінь? Хитрого тхора, як страшно.
De todos los huevos del nido,
З усіх яєць тхір взяв те яйце, у якому було гидке каченя.
Pero en el
Тхір збирався його з'їсти, але вітер скинув змію, яка дрімала на дереві. З лап тхора вислизнуло яйце, і тоді почалися жахливі речі. Змія і тхір мірялися силами. Бідолашне каченятко, воно, напевно, ніколи не вилупиться.
Para conseguir el huevo y comérselo.
Pobre patito, ¿no llegará a salir del huevo?
Не заважай слухати, бо прожену геть. Змія і тхір сперечались, хто з'їсть це яйце.
La lucha
Змія і тхір сперечались, хто з'їсть це яйце, а бідолашне яйце літало у різні боки. Перед тим, як стати для когось вечерею, воно могло просто розбитись.
Finalmente, después de rodar y rodar, cayó en manos de la comadreja.
Моє.
Y se lo llevó a su cabaña para comérselo tranquilamente.
І він побіг до своєї хатинки, щоб його спокійно з'їсти. Де ти був?
¿Me quieres decir qué es lo que estás haciendo, holgazán?
Що ти там робиш? Біда, де б його сховати? Чому це ти такий знервований?
Resbaladizo, te veo muy nervioso, muy alterado.
Ти щось від мене приховуєш?
¿No me estarás ocultando algo?
Боюсь, що це так? Ти чув мене?
Más te vale, porque si no...
Ну, найдем надіятися, що це так. Я нічого не переховую від вас, любий шефе.
Pero si no le oculto nada, jefe, de verdad, de verdad.
Що ти робиш з картузом?
Pues más te vale. ¿Y ahora qué haces con la gorra?
З картузом я в нього витираю руки.
La gorra, esto, yo me limpio las manos.
Фу, як це огидно.
¡Pero qué cochino eres! ¡Tira esa mugrienta gorra ahora mismo!
Позбався його негайно.
¡Fuera! Escucha.
Послухай. Що? Не будь дурним, якщо уважно
¿Qué pasa?
¡Mira que eres tontorrón!
послухаєш, то все зрозумієш.
Tienes que escuchar con más atención para oírlo.
Я лише чую, як мій шлунок просить їсти.
Lo que oigo es mi barriga quejarse de hambre.
Ти це чуєш, не будь дурним.
¿Lo oyes?
¿No?
¡Pedazo de tarugo!
Це біда, якщо ти нічого не чуєш.
¡Es el viento que sopla con fuerza! ¿No te sugiere nada eso?
Який лиття вітру, зараз на двір краще не виходити, правильно?
Sí, que tenemos que quedarnos en casita y encender el fuego para estar bien calentitos.
Ні, ми підемо на ферму, цей страшний вітер нам допоможе, але ж ферму
No, iremos a la granja y con el viento no nos oirán entrar.
Pero allí hay perros guardianes y muy fieros.
охороняють злі собаки. Цей страшний вітер прожене їх з двору.
Ya te he dicho que con el viento no nos oirán entrar.
Чого це ти такий знервований?
¿Quieres parar de moverte?
Послухай, що це таке?
¡Estate quieto!
Sí, jefe, haré lo que me diga, lo que me mande.
Шефе, я зроблю все, що ви скажете, все, що забажаєте. Я тобі не дурень, ти щось від мене приховуєш.
No me fío ni un pelo de ti. Seguro que me estás ocultando algo.
Не переймайтесь, шеф, навіщо мені це робити?
Qué desconfiado es usted, jefe.
А вперш за все відкрийте свій план.
Yo jamás me atrevería a esconderle nada. Por cierto, volviendo al tema de la granja, ¿cuál es su plan?
Мій план дуже простий.
Mi plan es muy sencillo.
Підемо на ферму, заберемо всіх і тоді з'їмо їх.
Cogeremos a todos los patos y nos los zamparemos.
Їжте їх всіх, з мене вистачить лише яєць.
Yo me zamparé los huevos de las gallinas. Me gustan mucho los huevos.
У нас буде нічний банкет.
Esta será nuestra gran noche.
Oh, usted perdone, jefe, pero es que iba a aplastar mi gorra y si me la arruga no tengo otra que ponerme.
Вибачте, шефе, але ви ледь не сіли на мій картуз. У мене лише один, вибачте. Мені дуже набридло розмову про картуз.
¡Deja de decir bobadas, Memo más que Memo!
Не гаймо часу, поки вітер не вщух. Ми маємо навідатись у супермаркет.
Bien, ya basta. Dejemos de perder el tiempo y vayamos al supermercado.
Pero, a ver, oiga, jefe, ¿no ha dicho que íbamos a la granja?
Не зрозумів? Я думав, ми підемо на ферму.
La granja es nuestro supermercado.
Ферма і це є наш супермаркет. Ходімо.
¿Atacamos?
Що, підемо зараз? Ні, почекаємо, заки він закінчить обхід.
Vale, jefe.
Так, шефе.
Sixto, afuera hace un frío que pela.
Здорованю, вставай, на дворі холодно, вставай, тобі час на варту.
Anda, levántate, que ahora te toca a ti hacer la ronda. ¿Mm?
Ага, вирішив мене обдурити?
¡Muy gracioso!
Оце не смішно.
Oye, se supone que mientras yo hago la ronda, tú vigilas por los monitores.
Поки я робив обхід, ти мав спостерігати за моніторами.
¿Y si no lo hago, qué pasa, pequeñajo?
Ти хочеш, щоб я собі зіпсував очі?
Como perro guardián, esa es tu obligación.
Ти охоронець цієї ферми, тож маєш працювати.
¡Ay!
Ти цілковитий бовдур, навіщо лізеш до камери?
¡Eres un absoluto ceporro! ¿Quieres que nos descubran por tu cara graciosa? No sé qué voy a hacer contigo.
Nos verán de todas formas.
Але вони нас так і побачать. За кого ти мене маєш?
¿Pero quién te crees que es tu jefe?
За ідіота?
¿Un simple aficionado?
Nos verán por la tele.
Але ж у них там монітори.
Lo tengo todo previsto, fíjate.
Дивись.
Qué quieto está todo.
Все так тихо. Звісно, всі сплять.
Claro, todos duermen.
Тут відбувається щось дивне, дуже дивне.
Aquí hay algo raro, muy raro.
¡Mira!
Поглянь.
¡Oh!
¡Oh!
¿Qué?
Ух ти, це так. Я навіть не знаю, з чого почати.
Hay tantos que no sé ni por dónde empezar.
Тут так багато всього.
Por aquí, para allá.
Coge lo que quieras, pero sobre todo no hagas ruido, que te conozco, ¿eh?
Починай, з чого хочеш, тільки не здіймай галасу. Не переймайтесь, шефе.
No se preocupe, jefe, ¿por qué se piensa usted que me llaman resbaladizo?
Мене називають слизьким тхором, я наче олія.
<laughs> Yo soy como el aceite. <laughs> ¡Mía!
Ти хто? Тримай!
Голосистий.
¿Qué le hace ese tipo a mi Cloti?
Ох, він зараз мене получить. Я ні в чому не винен.
No es lo que usted se piensa.
Ти намагався забрати мою курку, нахабо.
¿Cómo te atreví, oso malaje?
Кінець першої частини. Дивіться продовження на нашому каналі.